Задача п'ять двадцять сім. Для нагрівання тіла масою тридцять два кілограми на двадцять один градус витрачено таку саму кількість теплоти, як і для нагрівання вісім цілих вісім десятих кілограма води на шістнадцять градусів. Визначте питому теплоємність матеріалу тіла, з чого воно може бути виготовлено. І так, маса тіла М один тридцять два кілограми. Нагрілось дельта Т один на двадцять один градус Цельсія. Маса води вісім і вісім кілограм. Дельта Т два, маса два, шістнадцять градусів Цельсія. Питома теплоємність води з довідниками знаємо чотири тисячі двісті джоуля. І так, наскільки нагрілася вода, настільки ж нагрілось і тіло. Тобто Q два для води і Q один для води рівні. Розраховуємо, як грілась, наскільки нагрі... скільки теплоти поглинула вода. Теплоємність води, маса води і на різницю тем-, температури. Підставляємо чотири тисячі двісті, вісімсот і получаємо п'ятсот дев'яносто один тисяча триста шістдесят джоулів. Оце грілась вода. А тепер наше тіло поглинуло також стільки ж теплоти. С один – це теплоємність нашого тіла, маса тіла і різниця температури. З цієї формули ми отримуємо С один, це треба кількість теплоти розділити на масу і різницю температур. Підставляємо в цю формулу наші цифри. тридцять два кілограма, двадцять один градус нагрілося і маємо вісім тисяч вісімсот джоулі кілограм на градус. Дивимося по справочнику, по довіднику. В одному довіднику це алюміній, але в нашому збірнику таку теплоємність має цегла. Тому відповідь буде цегла.
Задача п'ять тридцять сім. Посудина містить чотири літри води за температурою дванадцять градусів Цельсія. Скільки окропу потрібно долити, щоб отримати воду з температурою п'ятдесят градусів Цельсія? І так, маса води, ну, один, один, один літр, не будемо, ви знаєте, як це перерахувати, це чотири кілограми води. Температура води, то М один чотири кілограми, Т один дванадцять градусів Цельсія. Якщо в Кельвіна, буває, треба і враховувати це. Ну, в даній задачі це не, по, не, по, не потрібно, так як ми беремо різницю температур. Окроп Т два має кип'яча вода сто градусів Цельсія. Теплоємність води ми знаємо. Температура, яка получиться в розчині Т три, п'ятдесят градусів Цельсія. Бачите, я перераховував Кельвіна, може колись в деяких задачах потрібно її використовувати. І так, нам потрібна маса М два води. Скільки води тепла віддала, стільки води холодно, стільки тепла холодна прийняла. І так, теплота Q один. Це те, що те, те тепло, яке прийняла холодна вода. М один чотири кілограми. Це теплоємність води. Т три це та температура, яка встановлена, а Т один це це, яка була. А це Q два те, що віддала гаряча вода, окроп. М два маса окропу, це те ж саме для води. Т два це була температура води, а це Т три, яка вона стала. І так як то, що від, віддано енергія, і та, що прийнята енергія, це одне, од, однакові. Тому тем, формула температури теплового балансу буде виглядати ось так, розгорнута. Це дорівнює цьому. Бачимо, що Питому теплоємність, так як тут вода і тут вода, можна скоротити. Остається ось така формула. Звідси М два рівняється М один Т три мінус Т один, Т два мінус Т три. Ну, рішаю, вирішуємо оце рівняння відносно М два. Зостається підставити тільки цифри. чотири кілограма, п'ятдесят мінус дванадцять, сто мінус п'ятдесят. Розраховуємо, получаємо три нуль чотири. Або приблизно три кілограми. Що відповідно три літри окропу. Ось така відповідь задачі. Задача п'ять п'ятдесят один. У кастрюлю наливають вісім повних склянок холодної води за температурою десять градусів і п'ять повних склянок гарячої води за температурою вісімдесят градусів. Яка температура встановиться в кастрюлі? Теплоємність кастрюлі не враховуємо. І так, холодна вода Т один десять градусів Цельсія. Маса води. Считаємо, що одна склянка важить М. Так, однакові склянки, що гарячої води, що холодної. Тому М один холодна вода вісім М, гаряча вода Т два вісімдесят градусів, М два п'ять склянок п'ять М. Рівняння температурного балансу, що одна вода віддала, та друга також кількість прийняла. І встановилась одна температура. І так, Q один те, що вода прийняла, це теплоємність води, ось вона, питома. М один це кількість води, і Т три це те, що встанов... буде вже встановлено після балансу, мінус те, що було. Аналогічно. Q два це маса М два, а тут буде Т два це те, що гаряча була, а те, що вже встановлена вода, різниця. Переписуємо ці дві рівняння і приравнюємо їх. Бачимо. Це і це можна скоротити.
Що ми маємо? Підставляємо М один вісім М, а М два п'ять М. М і Н теж скорочується. Зостається от такий вираз, з якого треба знайти Т три. Ну, і це простеньке рівняння дуже просто вирішується. Маємо тринадцять Т три рівняється чотириста вісімдесят. Звідси Т три тридцять шість дев'яносто два градуси або приблизно тридцять сім градусів. Все це зрозуміло. Оце, бачите, Q один це прийнято тепло. Прийняте тепло. Q два віддане тепло. Тепло. І вони рав-, рівні. Так як енергія нікуди дітися не може. Вона переходить з гарячої, з з гарячої води в холодну і встановлюється баланс температури.